Нова поставочка, пончо дитячі, мах, махрові такі, хебешечка, розмір сто, шістдесят на сто двадцять, в лоті буде десять штук, сто двадцять п'ять гривень одне пончо, тисяча двісті п'ятдесят лот. Значить, буде у нас ось таке, е, стіч такий, так?
Це не Стіч, це Зв'язні воїни.
А хто це? Це Зв'язні воїни, так. Е, це я знаю. Хто це? Мікі Маус, така класна буде одне пончо. Одне буде таке, м, е, цей Сем. Так, Сем.
Угу.
Воно, воно з капюшончиком. сто відсотків бавовна, ось такий розмір шістдесят на сто двадцять, з двох сторін малюнок. Значить, ось таке одне буде. Одне буде ось таке чорне в поло, е, ну, вірніше, темно-синє в білу полосочку бренду Sansibar. І буде у нас шість, так, шість ось таких в рожеву полосочку, також бренду Sansibar. Ось він, сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят п'ять на сто п'ятнадцять. Значить, сто двадцять п'ять гривень одне пончо. Таких лотів у нас є саме таких п'ять десь, так, з такими героями. Е, тисяча двісті п'ятдесят лот, замовляйте у менеджерів.